Привіт! Ти дивишся програму Територія дитинства сьогодні я тобі розповім про настільні ігри. Ми дізнаємось, навіщо вміти відмовляти, а ще завітаємо до дошкільнят із питанням про заздрість. Тож не перемикайся! Уроки в школі для тебе як робота волонтером. То домашку комусь даєш списати, то відповіді на контрольній підкажеш, то учителю після уроків допомагаєш. А чи знаєш ти про існування такого слова, як ні? Як правильно його використовувати? Далі. Навіть мультфільм є такий про нехочуху: вічно він вирадує і нічого йому не подобається. Й усім він говорить ні. Опять ти на дивані валяєшся. Тебе в коміці убрав. Не хочу! А ще є багато мультиків про добрих людей чи тварин, що постійно комусь допомагали. А потім самі лишались ні з чим. Тож як правильно робити? Чи відмовляти іншим, чи навпаки погоджуватись із ними в усьому. Перший раз, коли ми серйозно сталкуємося з проблемою, як сказати, йде школа, тобто начальні класи. Потому що тут ми вже взрослимо, ми вже без родителей, И і он для нас. То за нами присматривает. Да, У нас дійсно участь більше на уроках. На перемінах ми сами самі собі. І часто там случаются такі моменти, коли нужно сказати «нет». Вмінню погоджуватись, коли це дійсно потрібно, чи відмовляти, коли ти не можеш допомогти, мали тебе навчити твої близькі. Тобто, не так, як в школі. Ви сіли та почали вчити урок. Параграф перший: як відмовити у допомозі своїм однокласникам. А на домашнє завдання вивчити параграф другий. Навіщо погоджуватись і допомагати одноліткам в школі? На жаль, таких уроків у середніх та будь-яких навчальних закладах ти не побачиш. Тож, якщо батьки і самі не вміють відмовляти, варто тобі навчитись самостійно. Зачем взагалі говорить ніт? Нет, и да, это самые популярные слова в нашем, вообще вот нашей речи. И их обязательно употреблять. Потому что таким образом мы говорим окружающим людям, да, окружающим детям, что мы действительно чего-то стоим. Что у нас есть собственные желания, у нас есть собственные мысли, мы личность. И когда ты сам выбираешь, когда говорить да, когда нет, ты показываешь, что ты уже взрослый. Однак, якщо ти не вмієш відмовляти, чи навпаки завжди кажеш ні, то з'ясувати, коли ти робиш це вірно, а коли не зовсім складно. Адже виявляється, що навіть у твоїх шкільних повсякденних буднях в одних і тих самих ситуаціях можна як відмовити, так і поводитись допомогти. Ситуація, коли ти добре вилучила урок, у вас контрольна або самостійна, і тебе просять списати, що робити? Ну, я не знаю, но если, например, вот человек, он был где-то отдыхал, он не знал, э, э, что будет самостоятельно. Я могла бы ему объяснить, и он бы мог написать. Дала бы ему немножко ну, списать. А человек, который ну, как наши мальчики есть, которые ничего не делают, просто приходит домой, сложили портфель, и отдыхают. я бы не дала списать, потому что они все знали, они могли готовиться. На контрольной или на самостоятельной кто-то просит у тебя списать. Я помогал. Помогаешь? Тебе? Да. Почему не отказываешь? Тяжело сказать, он может подумать, потом у него изменится отношение ко мне. Ты говоришь, что ты всегда даешь списывать. Да? Да. Почему? Ну, это мои друзья, и не хочется их обидеть. То есть ты думаешь, если ты не дашь списать, они не будут с тобой дружить? Нет. А как? Ну, они. Может, когда-то я не сделаю домашнее. Ілі мені теж понадобиться допоможі взаємовиручка. Да. Як бачиш, є три різні позиції, із якими ти можеш зіштовхнутися під час складання іспитів чи написання контрольної роботи. Перша я не допомагаю нікому, бо вони полянилися і просто не схотіли готуватись до перевірки знань. Друга я допомагаю усім, хто просить моєї допомоги. Бо вважаю, що таким чином зі мною у класі будуть усі товаришувати. І третя найрозумніша. Я допомагаю лише тим, хто так само вже не раз допомагав мені. Чому третя правильна? Тому що люди, які просять тебе про будь-яку допомогу, мають бути готовими до того, що ти також можеш їх про щось попросити. Якщо ж допомагатимеш лише ти, а на твої прохання ніхто не звертатиме уваги, отже, тобою користуються. Це можна перевірити не тільки на контрольний, але й в інших ситуаціях. Ти можеш попросити о какому-то долженні по времені, да? тобто сходи зі мною куди, куди нужно, или вместо мене сходи. Якщо, да? наприклад, тобі вже родители довіряють оплачувати квартплату, да, там, сходи в да? что зі мною, тоже вот теж такое більше по Что Щоправда, цей спосіб не завжди дієвий, особливо коли саме на контрольній перед тобою постає дилемма, допомагати чи ні. Однак, якщо кілька разів спробувати провести такий експеримент, то на черговій контрольній ти зрозумієш, чи варто такій людині допомагати. До речі, боятись того, що із тобою через це менше товаришуватимуть, не варто. Страх, що тебе не будуть любити, що з тобою не будуть дружити після того, як ти скажеш ні. Цей страх не обоснований, тому що якщо це дійсно просить твій друг, то uh, після твоєї відказу вежливо він uh, не перестане з тобою дружити. Якщо це маніпуляція, желание как-то тобою воспользоваться, то це ну, не твій друг. Отже, с поміччю під час контрольної чи самостійної ми розібрались. Такі прийоми можна використовувати і тоді, коли ти не впевнений, чи варто людині давати переписати домашку. А от що робити, якщо друг із твого будинку чи однокласниця постійно у тебе позичають якісь речі? Наприклад, важкі підручники до школи не носять, ніби постійно забуваючи їх вдома. Случі, коли ти не хочеш ділитися да з яким-то твоїм сусідом по парті, да, або з однокласником, ти це можеш не робити, да, тому що у тебе є свої якісь причини и ну, ты можешь объяснить, почему ты этого не хочешь делать, тогда ты не прослав... тебе не будет славы жадины, потому что ты четко объясняешь, ты говоришь, я не хочу возр... тебе давать эту вещь, потому что я боюсь, что ты ее испортишь. Да, или ти її можеш потер потерять. Це нормально. І якщо чоловік другой бунок на тебе обиделся, ну це його вже извините, проблема. Зазвичай таким однокласникам відмовляють, аби їх провчити, бо їм так ніхто і не допоміг, окрім вчителя. І тоді, вже на наступний урок, цей школяр перестає страждати за будькуватістю. А іноді буває і навпаки, що провчати потрібно тих, хто постійно із усіма погоджується. І готовий направо і наліво, як то кажуть, творити добро. Наприклад, із усіма ділитись запасними пензликами. А в результаті можна і самому від такої допомоги лишитись із носом та пустим пеналом. Натомість краще було трішки схитрити, адже ти не маєш бути сховищем танцтоварів для забиткуватих однокласників. Можна сказати, що я можу попопатом, попоже, якщо мені та січа срочно нужно, можу потом попоже та дати. Если ты считаешь, что эта вещь тебе сейчас нужнее, то, конечно, скажи, мне она нужна. Да, я тебе дам ее тогда, когда она освободится. То есть таким образом ты сразу показываешь свою границу, что это твоя вещь, и она принадлежит тебе. Ты не обязан давать, если она тебе нужна, потому что ты можешь попасть из-за этого в неловкое положение перед учителем или перед з другими дітьми. Так само потрібно вміти сказати ні і кращим подругам чи друзям, якщо їм вже ой, як хочеться по твоїми новенькими, щойно придбаними речами. З вопросом о даруванні вещей это лично твоё. То тобто, есть, если ты действительно своей подруге доверяешь и у вас взаєморозуміння, то почему бы і нет. А здесь единственный вот такой критерій, мм, действительно ли она твоя подруга? Да, и действительно ли, она сделает то же самое тебе в ответ? То есть э... пытайся понять вот при помощи таких вот моментов, да, действительно это твой друг, или это только притворяется, или он тобой пользуется. То есть тебя просят, например, какую-нибудь кофточку, а ты говоришь, о, хорошо, давай, а вот у тебя я видела там какой-то браслет или какую-нибудь там заколку красивую, она подходит к моему другому платью, ты можешь мне одолжить, мы поменяемся. То есть это будет нормальный обмен, да, и если человек абсолютно хорошо на это реагирует, скажет да, конечно, то э, ты понимаешь, что у вас э, есть дружба. Если этот человек начинает как-то юлить, говорит я не могу, пожалуйста, там не надо, давай в следующий раз, но ты мне все равно дай, то задумайся насчет э, дружбы. Я думаю э, нет, можно сказать тогда, когда вдруг просите одежду или или, или обувь. А от чатис просувається, коли у тебе нова ігрушка приставка, а у друга твари и, і ти думаєш, сейчас вона попользується і и і и потім э, не мне. Батьки звичайно допоможуть тобі вирішити проблему. Однак краще було б її не створювати, якщо ти не був впевнений надійності друга, нічого на його прохання погоджуватися та довіряти йому цінні речі. До речи. саме до авторитету батьки. Ты можешь звернутися коли не знаешь, как на нахабному попрошайці. Може быть, дети стесняются того, что как бы, родители не разрешают. Такое бывает. Чего здесь стесняться? Ну, каждого по-своему. Я, например, тогда постеснялся, Я думал, что этот человек может подумать, что у меня плохие родители. Звертайся до авторитету батьків чи вчителів, коли всі аргументи вичерпано, і друзі все не відстають від тебе із проханнями. Так часто ти стикаєшся із ситуацією, коли більшість учнів твого класу дуже хоче прогуляти урок фізкультури чи трудів, або навіть географії чи математики, і замість цього піти в кіно. А ти знаєш, що вчитель не пробачить цього ані тобі, ані іншим учням. Когда кто-то предлагает прогулять урок, а ты не хочешь, потому что знаешь, что он тебе нужен. В этот момент нужно отказать. Нужно отказать правильно, чтобы потом эта дружба не разорвалась, ну, если это друг. А как правильно отказать, когда тебе предлагают прогулять урок? Извини, я не хочу тебя обидеть, но этот урок нужен мне, чтобы учиться. Однако не варто выгадывать отмолок. Скажи так, как думаешь. А для этого психологи уже придумали несколько отмолок биварто варто їх лише трішки під себе Как можно отказать? Да, есть несколько способов таких вот подготовленных фраз. Первое – это четко сказать: я этого не хочу. И поставить точку. Здесь обязательно не, не продолжать диалогом. Потому что ты высказал свою точку зрения, и э, она достаточно аргументирована. То есть твое нежелание – это уже достаточный повод для отказа. А, следующее а, – это можно говорить как о своих чувствах, да, о своем каком-то положении. То есть говорить «мне это не нужно», «я этого не хочу», «меня это не интересует». Да, таким образом, ты то также ставишь точку в отношениях, и ты четко показываешь свою позицию. И пускай тебе попытаются объяснить, как бы внятно, хорошо, э, аргументированно. Если они этого не смогут делать, просто тебе говорят: Ну как это так? Ты не куришь там или ты не пьешь ты говоришь, ну я не вижу в этом смысла, да, и разворачиваешься, уходишь. То есть э, здесь самое главное не оправдываться и э, не объяснять свой выбор. То есть ставь э, меняйся ролями со своими вот друзьями, которые предлагают то, что тебе не хочется. Э, будь э, выше этого, будь более умнее и э, попытайся э, сделать так, чтобы они тебя пытались убедить, но аргументированно. Если это у них не получается, то ты вполне можешь отказаться, и они не смогут на тебя обидеться, что-то тебе в след сказать, потому что они прекрасно понимают, что у них нет никаких прав на это. Так само просто сказати ні, і тоді коли тебе просять щось за себе зробити. Наприклад, нахабний однокласник вже вкотре кудись дуже поспішає і не встигає почергувати в класі після уроків. Він впевнено прямує саме до тебе, адже знає, що ти йому не відмовиш. Це, звісно, добре, що на тебе інші можуть покластись. Однак, ти навряд чи встигаєш зробити свої особисті справи. На самом деле всі проблеми вони одинакові, да? і е, твоя життя це твоя життя, спочатку думай о собі. И думай о том, как сделать себе и своим родным хорошо. Потом, если у тебя остается время, тогда помогай другим. Бери то, что есть на самом деле. Тебе действительно мама просит вечером что-то делать. Тебе действительно не...